Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Вашій увазі наш черговий інформаційно-аналітичний випуск з підсумками подій тижня, що минає. В понеділок, 28 листопада, відбулося чергове засідання виконавчого комітету Стрийської міської ради. Вів засідання міський голова Стрия Роман Шрамов'ят. Розглянуто більше двох десятків питань життєдіяльності міста. Про виконання міського бюджету за 9 місяців 2016 року доповіла начальник фінансового управління міської ради Лариса Коваль. Це питання також було розглянуто на сьомій сесії Стрийської міської ради, яка відбулася 23 листопада. Докладний звіт про сесійне засідання публікував місцевий часопис «Гомін волі» у суботньому випуску за 26 листопада. Міськвиконком прийняв рішення про внесення змін до показників міського бюджету на нинішній рік. Як і на кожному засіданні, виконком прийняв рішення про надання одноразової грошової допомоги за заявами мешканців міста. Цього разу на загальну суму 54 тисячі 950 гривень. А також про надання грошової допомоги інвалідам міста з нагоди Міжнародного дня інвалідів, членам Стрийської міськрайонної громадської організації «Союз Чорнобиль України» з нагоди Дня вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Затверджено тарифи Стрийського міського комбінату комунальних підприємств на послуги з захоронення твердих побутових відходів на міському сміттєзвалищі. Міськвиконком також розглянув питання про затвердження проектно-кошторисної документації, про надання поштово-адресних номерів, дозволу на встановлення зовнішньої реклами, про оформлення та реєстрацію права власності на об'єкти нерухомого майна, про видалення сухостійких та аварійних дерев та інше. З усіх розглянутих питань прийнято відповідні рішення. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційно-аналітичний випуск з підсумками подій тижня, що минає.
У суботу, 26 листопада, на території меморіального комплексу борцям за волю України відбулося вшанування пам'яті жертв голодоморів та політичних репресій в Україні. Вшанувати пам'ять невинно убієнних прийшли керівники міста, представники політичних партій та громадських організацій, громадськість Стрия. Символом того дня стали вінок із житніх колосків, гроно калини, вишитий рушник та свічка пам'яті. Поминальну панахиду відправили отець декан Мирон Гринишин та отець Петро Монька. У своєму зверненні до громади міста отець Мирон закликав ніколи не забувати мільйони українців, винищених голодоморами та політичними репресіями, зробити усе, щоб історія геноциду українського народу ніколи не повторилася. Завідувач меморіального комплексу борцям за волю України Діана Іванчук розповіла про трагедію голодоморів, скалічені долі мільйонів українців, які загинули мученицькою смертю від голоду. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять жертв голодоморів та політичних репресій в Україні. Цьогоріч національні заходи до Дня пам'яті жертв голодоморів, підкреслила Діана Іванчук, присвятили людям, які змогли реалізувати себе попри пережитий геноцид у 1932-33 роках і проходили під гаслом «Голодомор не зламав». Пам'ятні заходи відбулися по всій Україні та в 32 країнах світу. Того дня у церквах міста відбулися поминальні панахиди за померлими під час голодоморів. На знак вшанування пам'яті невинно убієнних стрияни приєдналися до загальноукраїнської акції «Запали свічку». Із настанням темряви у вікнах помешкань спалахнули вогники поминальних свічок, які мешканці міста запалили як символ пам'яті та вічної скорботи. Такі заходи завжди спонукають до переосмислення цінностей і не дають канути в лету темним сторінкам історії. Немає сумнівів, що Голодомор був організований штучно з політичних та ідеологічних причин. Внаслідок нього були фізично знищені за різними підрахунками від 5 до 10 мільйонів людей, абсолютна більшість яких українські селяни, а також сільські мешканці Кубані переважно українського походження, Поволжя і Казахстану.
Можна замести сліди злочину, можна засекретити на роки архівні документи, можна переписати історію, але не можна знищити народну пам'ять. Сьогодні Голодомор не історична давнина, а глибока духовна рана, яка нестерпним болем пронизує пам'ять і його очевидців, і сучасне покоління. Наш святий обов'язок – закарбувати у серцях пам'ять про невинно убієнних українців, зробити усе можливе, щоб вшанувати пам'ять жертв Голодомору геноциду. Ми маємо докласти усіх зусиль, щоб у майбутньому житті українського народу це ніколи не повторилося. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия», звучить інформаційно-аналітичний випуск. Нещодавно у рамках тижневика «Під одним дахом» для демобілізованих учасників АТО, що шукають місце праці, за сприяння Стрийського міськрайонного центру зайнятості відбувся тренінг з питань подолання посттравматичного синдрому «Серце воїна». Розмову з учорашніми армійцями вела Ростислава Пекарюк, психолог, спеціаліст міжнародного рівня, тренер Українського інституту позитивної психотерапії, консультант з методів бодинаміки, член Всесвітньої асоціації позитивної психотерапії, Української спілки психотерапевтів, Української асоціації фахівців з подолання наслідків психотравмуючих подій. Розпочинаючи захід, тренер зазначила, що основною метою зустрічі є надання соціально-психологічної підтримки учасникам бойових дій, сприяння їхній адаптації до мирного життя, посилення мотивації до пошуку роботи, підвищення самооцінки та впевненості у власних силах. Під час заходу багато уваги було зосереджено на формуванні навиків самодопомоги. Модератор охоче надавала хлопцям рекомендації, ознайомлювала їх з вправами, які допомагають керувати власними емоціями та знімають стрес. У ході жвавої дискусії колишні бійці обговорили проблеми, які їм доводиться долати після демобілізації, ділилися досвідом, розповідали власні життєві історії. Наприкінці зустрічі у ветеранів АТО виникло чимало запитань, на які Ростислава Пекарюк дала вичерпні відповіді. Тож є сподівання, що спілкування з висококваліфікованим психологом сприятиме відновленню у бійців власних ресурсів, а також відродить у них мотивацію до подальшого професійного успіху. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте черговий інформаційно-аналітичний випуск Міської студії радіомовлення «Голос Стрия» з підсумками подій тижня, що минає. Щорічно в Україні з 25 листопада по 10 грудня проводиться всеукраїнська акція «16 днів проти насильства», яка з 1991 року підтримується міжнародною спільнотою. З цього приводу у нас в студії начальник служби у справах дітей Стрийського міськвиконкому Оксана Зубрицька.
Тривалий час проблема насильства в сім'ї залишається поза сферою правового регулювання. Будь-яке втручання в сімейні стосунки з боку держави та суспільства вважалося порушенням таємниці приватного життя та категорично не припускалося. Таке становище призвело до певного свавілля у сфері сімейних відносин та перетворення їх на область прихованих правопорушень, які залишалися поза увагою компетентних органів державної влади. Вперше на світовому рівні проблема сімейного насильства була активізована завдяки активним діям міжнародного руху у захист прав жінок, що страждали від насильницьких дій з боку членів своєї родини – батьків, чоловіків, братів. Отже, на початковому етапі запобігання насильству у сім'ї увійшло в поле зору світової спільноти як складова подолання насильства щодо жінок в цілому. В Україні щорічно проводиться інформаційна кампанія з метою привернення уваги громадськості до актуальних для українського суспільства проблем подолання насильства в сім'ї, протидії торгівлі людьми та жорстокого поводження з дітьми, гендерного насильства та забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків, серед яких міжнародна акція «16 днів проти насильства». 16-денний період кампанії охоплює наступні важливі дати. 25 листопада – Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок. 1 грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. 2 грудня – Міжнародний день боротьби з рабством. 3 грудня – Міжнародний день людей з обмеженими фізичними можливостями. 5 грудня – Міжнародний день волонтера. 6 грудня – вшанування пам'яті студенток, розстріляних в Монреалі. 9 грудня – Міжнародний день боротьби з корупцією. 10 грудня – Міжнародний день прав людини. Багато з тих, хто страждає від насильства, не заявляють про пережите приниження через страх помсти, брак коштів для самостійного існування, емоційну залежність, турботу про дітей, побоювання, що до їхніх слів поставляться скептично та з недовірою.
Щорічно в Україні офіційно реєструється більше 100 тисяч звернень з приводу насильства в сім'ї. За неофіційною статистикою, кожна п'ята жінка протягом свого життя потерпала від різних форм насильства – фізичного, сексуального, психологічного, економічного. Однією з причин того, що жінки рідко звертаються з допомогою, є стереотипи, відповідно до яких домашнє насильство – це сміття, яке не слід виносити із хати. Якщо ви або ваші близькі страждають від домашнього насильства, це не потрібно терпіти і приховувати. Краще раз і назавжди припинити знущання, ніж соромитися зізнатися в цьому, прирікаючи себе і своїх дітей на довгі страждання. Законом передбачено, що здійснення заходів з попередження насильства в сім'ї в межах наданих їм повноважень у місті Стрию покладається на Стрийський відділ поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області, Управління праці та соціального захисту населення, Службу у справах дітей, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Підставами для вжиття заходів з попередження насильства в сім'ї виступають: заява про допомогу жертви насильства в сім'ї або членів сім'ї, стосовно якого існує реальна загроза вчинення насильства, висловлене жертвою насильства сім'ї або члена сім'ї, стосовно якого існує реальна загроза вчинення насильства, бажання та вжиття заходів з попередження насильства в сім'ї у разі, якщо повідомлення або заява не надійшла від нього особисто, або отримання повідомлення про застосування насильства в сім'ї або реальної загрози його вчинення стосовно неповнолітнього чи недієздатного члена сім'ї. Безумовно, подолання такого негативного явища, як насильство в родині, можливе лише за умови об'єднання зусиль і державних органів та установ громадських організацій і кожного громадянина, зокрема. Кожен з нас має сказати «ні» насильству у власній родині, адже сім'я – це саме те місце, яке має бути світлим затишком, острівцем безпеки і комфорту в нашому досить бурхливому світі, місцем, де тебе розуміють і поважають, де можна нікого не боятися і почуватися вільно кожному, і маленькій людині, і дорослому, і особі літнього віку.
Нагадаю, що в ефірі «Стрий». І сьогодні до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» перед мікрофоном була начальник служби у справах дітей Стрийського міськвиконкому Оксана Зубрицька. В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційно-аналітичний випуск. У вівторок, 29 листопада, начальник Стрийського об'єднаного управління Пенсійного фонду України у Львівській області Богдана Семків надавала відповіді на запитання щодо пенсійного забезпечення в режимі гарячої телефонної лінії.
Оскільки з 1 грудня цього року проводиться перерахунок пенсій, виходячи з розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, то найбільш актуальними були запитання саме щодо проведення цього перерахунку. На запитання, кому саме, наскільки буде збільшено пенсії та на інші запитання громадян було надано відповіді та роз'яснення чинного пенсійного законодавства. А про особливості адміністрування податку на додану вартість у поточному році під час зустрічі розповів начальник Стрийської державної податкової інспекції Головного управління ДФС у Львівській області Роман Гладій. На початку зустрічі були висвітлені найбільш актуальні питання, що виникають у платників у зв'язку зі змінами у податковому законодавстві. Зокрема, посадовець роз'яснив особливості оподаткування ПДВ операцій з постачання вживаних транспортних засобів, а також у жвавій дискусії обговорено наказ Державної фіскальної служби України від 18 липня цього року, яким внесено зміни до методичних рекомендацій щодо проведення перевірок, затверджених наказом Державної фіскальної служби України від 31 липня 2014 року. Також присутні отримали вичерпні відповіді на запитання щодо змін до податкової звітності з податку на додану вартість. Крім того, Роман Гладій роз'яснив порядок відображення податкових зобов'язань у податковій декларації з ПДВ у випадку помилкового складання податкової накладної на операцію з постачання товарів чи послуг. Йшла мова і про передбачену законом адміністративну відповідальність за порушення граничних термінів реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування до податкових накладних в єдиному реєстрі податкових накладних. Стрийська державна податкова інспекція також повідомляє, що відповідно до закону України від 19 травня цього року про внесення змін до закону України про державний бюджет України на 2016 рік, мінімальна заробітна плата з 1 грудня цього року встановлена в розмірі 1600 гривень. Мінімальна заробітна плата – це законодавчо встановлений розмір заробітної плати за просту, некваліфіковану працю, нижче якого не може здійснюватися оплата за виконану працівником місячну погодинну норму праці, обсяг робіт, відповідно до Закону України про оплату праці. Поряд з цим слід звернути увагу фізичним особам-підприємцям, платникам єдиного податку, а також особам, які провадять незалежну професійну діяльність та отримують дохід від цієї діяльності, що мінімальний розмір єдиного внеску на загальнообов'язкове державне страхування у грудні 2016 року становить 352 гривні як обов'язковий платіж, що необхідно сплатити до бюджету.
Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Учора, 1 грудня, о 15 годині у музеї меморіального комплексу борцям за волю України відбулася презентація виставки «Я маю в серці те, що не вмирає. Евакуйована колекція». Виставка народних строїв 19 століття з прифронтового Старобільська, Луганщина. Детальніше про відкриття виставки в одній з наших наступних радіопередач. Учора того ж дня о 17 годині в книгарні «Ідея» пройшла презентація збірки «Львів. Смаколики. Різдво». Ця книжка, як і сама зустріч, наче святковий львівський пляцок, де яскравими начинками, з любов'ю зібраними добрими чарівницями-господинями, українськими письменницями Дарою Корній, Нікою Нікалео, Анастасією Нікулиною та іншими, стали надія, романтика, вірність. Презентували збірку Дара Корній, Ніка Нікалео та Анастасія Нікулина, одна з наймолодших письменниць, які увійшли в збірку. Ось відгук нашої стріянки про цю подію. Тільки-но повернулася з літературної зустрічі в нашому Стрию в книгарні «Ідея» з приводу новенької збірки «Львів. Смаколики. Різдво». Пишу під впливом надзвичайно позитивних емоцій, які вирують у моїй душі. Люблю такі зустрічі, хоча і не дуже маю для них часу. А ця магічна різдвяна казка завжди буде потрібна нашим серцям. Я зрозуміла, що все робила і роблю правильно, цінуючи мудрість, яку черпала від бабусі та матусі, що зберігаю сімейні традиції. Ось і пишу в думках уже колядую, накриваю на стіл на святу вечерю та печу пампушки. Щиро вдячна за збірочку, яка пронизана реальністю святкування Різдва, творчого натхнення і вірою у майбутнє. В ефірі «Стрий» ви слухаєте наш черговий інформаційно-аналітичний випуск з підсумками подій тижня, що минає. Як завжди, на його завершення вашій увазі оголошення. Оголошується конкурс на заміщення вакантних посад у Стрийському міськвиконкомі. Відповідно до розпорядження міського голови Стрия від 28 листопада 2016 року, виконком Стрийської міської ради оголошує конкурс на заміщення вакантних посад головного спеціаліста відділу архітектури та містобудування. Вимоги до кандидатів. Вища освіта за напрямком підготовки архітектури та містобудування за освітньо-кваліфікаційним рівнем магістра, спеціаліста. Знання та вміння в галузі експлуатації комп'ютерної техніки та офісного програмного забезпечення.
Посада головного спеціаліста фінансово-господарського відділу на період перебування основного працівника у відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Вимоги до кандидатів. Вища економічна освіта за освітньо-кваліфікаційним рівнем магістра, спеціаліста. Знання та вміння в галузі експлуатації комп'ютерної техніки та офісного програмного забезпечення. Стаж роботи за фахом не менше одного року. Посада головного спеціаліста відділу житлово-комунального господарства, промисловості, транспорту і зв'язку. Вимоги до кандидата. Вища технічна освіта за освітньо-кваліфікаційним рівнем магістра, спеціаліста. Знання та вміння в галузі експлуатації комп'ютерної техніки та офісного програмного забезпечення. Стаж роботи за фахом не менше 3 років. Посада спеціаліста з охорони об'єктів культурної спадщини відділу архітектури та містобудування. Вимоги до кандидатів. Вища освіта за напрямком підготовки архітектури та містобудування, історія за освітньо-кваліфікаційним рівнем магістра, спеціаліста. Знання та вміння в галузі експлуатації комп'ютерної техніки та офісного програмного забезпечення. Стаж роботи за фахом не менше одного року. Особи, які бажають взяти участь у конкурсі, повинні подати до конкурсної комісії такі документи: заяву про участь у конкурсі, особову картку форма П2ДС з відповідними додатками, дві фотокартки розміром 4 на 6 см, копію диплома, копію паспорта, копію військового квитка, декларацію про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру за 2015 рік за формою, передбаченою Законом України про засади запобігання і протидії корупції, заяву про згоду на обробку персональних даних. Документи приймаються до 30 грудня 2016 року. За довідками звертатися за адресою: місто Стрий, вулиця Шевченка, 71, Стрийська міська рада. Кабінет номер 20. Телефон 7 11 22, 7 11 22, кабінет номер 20. Або кабінет номер 24, телефон 7 12 23, 7 12 23, кабінет номер 24. Вулиця Шевченка, 71, Стрийська міська рада.
Стрийські правоохоронці звертаються до місцевих мешканців з проханням не залишати цінних речей в салонах авто. Оперативники затримали злодія зі Львова, котрий гастролював у Моршині, викрав гроші, документи та інші речі з автомобіля. Відкрито кримінальне провадження. Також у зв'язку з погіршенням погодних умов прохання до всіх учасників дорожнього руху неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. Водіям слід бути уважними та обережними за кермом, а пішоходам раптово не виходити та не вибігати на проїжджу частину, у тому числі на пішохідний перехід. Будьте взаємоввічливі. Нагадуємо, що в умовах низьких температур водіям необхідно звертати особливу увагу на підготовку до поїздки на далекі відстані, обов'язково використовувати гуму з зимовими протекторами, перевіряти технічний стан своїх автомобілів, заряд акумулятора, тиск у шинах і електрику, наявність засобів для буксировки, по можливості антибуксировочних ланцюгів. А також слід мати з собою теплі речі та інші засоби, які можуть знадобитися у разі виникнення небезпечної ситуації. Стрийський краєзнавчий музей «Верховина» повідомляє, по вулиці Євгена Олесницького, 15 продовжує діяти виставка «Герої не вмирають». У виставковому залі по вулиці Шевченка, 107 виставка «Невід'ємні», де експонуються твори молодих художників стриянина Ігоря Мельника, Соломії Ковтун зі Львова та Сергія Декалюка з Тернополя. В меморіальному комплексі борцям за волю України відкрито нову виставку «Я маю в серці те, що не вмирає. Евакуйована колекція. Народні строї 19 століття з прифронтового Старобільська, Луганщина». А в меморіальному музеї Ольги Бачинської експонується виставка взірців вишивок зі збірки Ольги Бачинської та діє виставка «Вишиття веселкове розквітає над краєм». І в музеї Петра Обаля ви можете відвідати виставку «Мистецтво ляльок» мисткині Тетяни Грищук. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до наступного тижня. Нагадаю, ви слухали черговий інформаційно-аналітичний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия». З вами була радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, приємних вихідних в колі близьких і друзів.